Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Як я вам і обіцяв, в сьогоднішньому відео хочу подивитися дату, яка наближається, двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Це у нас третя річниця з моменту повномасштабного вторгнення тих гадів, тої чорноти на території України. І, власне, вже в кількох останніх таких от прямих ефірах і моїх відео ця дата якось по енергетичному виглядає, я би сказав, такою значущою, так, особливою. Щось може відбуватися, особливо в проміжку двадцяте число і двадцять четвертого як можливий результат. Мені сьогодні самому цікаво, що покажуть карти, тому що я взяв кілька різних колод, і оракули, і таро, і таро ангелів, і енергетичні таро Ошо, і таро Інсайт. І хочу сьогодні з вами це все разом в сьогоднішньому відео з'ясувати. Сьогодні, наголошую, це в нас п'ятнадцяте лютого двадцять п'ятого року, ну, двадцять четверте число буде через дев'ять днів. Отже, давайте будемо довідуватися, чому йде інформація, що цього дня щось для України може відбутись важливе, знакове. Також нагадую, що колись ще в двадцять другому році, коли мене запитували, скільки часу може тривати війна і так далі, я говорив, що війна може тривати від одного до трьох років, а спокою до двадцять сьомого року може не бути в Україні. В той час це все вірилося дуже насправді. Та не вірилося, вкотре, скажу так, як є. Дуже важко було в це повірити, але бачимо, що вже двадцять п'ятого якраз року нас рівно три роки, як триває активна гаряча стадія війни. І я так подумав, можливо, це вже нарешті воно таки та й припиниться, тому що наголошую, що енергії саме зараз, як ніколи, сприяють дійсності припиненню гарячої стадії війни. Не повного вирішення питання війни з Росією, а саме припинення гарячої стадії війни. А далі вирішення буде продовжуватись. Є дуже багато відео у мене на Ютубі, кожного дня є актуальні новини, я роблю розклади актуальні, кому цікаво, дивіться, підписуйтесь на мій Ютуб канал, щоб не пропустити нових відео, поширюйте відео, ставте вподобайку, пишіть ваші думки з приводу теж тем, які я розглядаю. І давайте розпочинати. Спочатку хочу подивитися по енергіях. Це двадцять четверте число, енергетичний аспект цього дня для України. Що такого може відбуватися?
Дав би Бог, щоб так і було. Це у нас карта, яка називається Тиша. Аркан Старо Оша Зірка говорить про наближення до реалізації наших бажань, те, що пов'язано з тишею. Так, я би зараз цю карту чомусь саме так трактував. А тиша – це якраз про припинення активної стадії гарячої війни. Я не стверджую сто відсотків, що двадцять четвертого числа повністю припиниться гаряча стадія війни. Але це, знаєте, як відправна точка. І коли я роблю такі відео, прогнози про ті чи інші дати, передусім я говорю про енергетичний аспект, бо деякі люди мене або не чують, або не хочуть чути, або не розуміють. І пишуть, а що ж такого відбулося там того числа чи того? Відбулося передусім енергетично і відбувається далі те, що наближає припинення війни. Якщо ви хочете це бачити не фізичним зором передусім, а енергетичним, то розвивайте свій духовний зір. І ви будете розуміти, що відбувається в ті чи інші дні, про які я говорю. Тут в нас про тишу. Друга карта. Про сотворення. Карта Творця. Коли наше майбутнє в наших руках. Також ця карта говорить про покровительство, також ця карта говорить про те, що продовжуємо концентрувати енергію світла і відправляти її в сторону тих всяких ворогів, тої всякої нечисті і тих всіх, хто щось там ще сумнівається Україну підтримувати. А взагалі карта одна з найсильніших з даної колоди. Щоб Україна теж зараз мала свій, якби, право голосу, так? А то, що з останніх новин ми бачимо, щось там вирішується закулісно без України, а так бути не може. А тут карта, що ми творимо своє майбутнє і своє життя. Цікаво. Третя карта. Нові подорожі, нові можливості, нові горизонти. До завершення війни. Четверта карта. Прийняття. Це якраз про нові енергії та про нові можливості у вирішенні актуальних питань. Не виключно напередодні, чому от саме йде двадцять, а тоді двадцять чотири число. Не виключно напередодні саме от важливі по Україні рішення. І не виключно, що до того часу, ну, дев'ять днів все-таки ще є.
Вже можуть бути узгоджені конкретні плани дій. Не факт, що підписані, але узгоджені, які в результаті і будуть підписані. Тому що поки що багато всього ще змінюється. Обговорень є різних, бачимо, але все ще змінюється. Ну і десятий аркан. Карта перемін. На зміні сезонів чекайте перемін. Лютий завершується практично вже так цього року, двадцять вісім днів. І на зміні сезонів чекайте перемін. Ця карта неодноразово приходила також в енергопрактиках. Change. Ну і це десятий аркан. Правильно відпрацьована карма, кармічна лінія веде до винагороди та зміни циклу. Дивимося Таро Інсайт. Що тут покажуть нам карти для України? Чим важлива ця дата? двадцять четверте нуль друге двадцять п'ятого року. Так, тут у нас двійка кубків. Ну, карта називається «Пелена кохання», а взагалі це карта якраз про союзне, союзи, партнерство та об'єднання. Важливі для України. Друга карта. Вже вона тут випадала, десятий аркан. Колесо фортуни тут повторюється. Це карта, яка вкотре говорить про кармічну ношу. Правильно пропрацьовані кармічні завдання дають зміну циклу. Тобто, вкотре я наголошую, що всі шанси цього року завершити активну стадію війни, вони є. І оці точки, які запускаються все, вони саме відбуваються зараз. Протягом січня, протягом лютого, протягом березня, квітня, от саме оцей період. Кінець. Кінець війни, хотів сказати, так. Кінець зими, початок весни. Так, далі у нас викриття отих всяких хитростей, підлостей, хи-, хитростей, хитростей, підлостей. Тобто ще можливі якраз гучні викриття тих, хто не сприяє завершенню війни і перемоги України. А власне, чим більше таких щурів і гадів буде викрито, тим легше буде перемоги добитись. Ще одна карта у нас. Сила для України, сила, підсилення, приборкання інстинктів. Якийсь холодний розум, приборкуючи внутрішні конфлікти, ми приборкуємо і зовнішні. І про необхідність важких ідей позбутися, а натомість нові ідеї почати реалізовувати.
Чи вдасться це? Вдасться, бо третій аркан у нас – імператриця. Вона називається карта Пані Природа, а взагалі про народження, вкотре нового, важливого, сильного. І народження, завершення війни, і дай Боже, нашої перемоги. Дивимося з оракулів Mind Maze. Хочу подивитись тут кілька карт. Тут була двійка кубків, а тут у нас така от карта. Я називаю її руки підтримки, руки допомоги. Дуже схожа до цього аркану, який попередньо з'являвся. Якір, можливість отримати нову основу та допомогу ще, бачите, таку, яку дуже-дуже зараз необхідно. Десь за морів, за океанів, а десь те, що поближче, хто може підтримати. І як нова основа. Більше доступу до моря, більший контроль. Тут була карта «Сім мечів», викриття, і тут знов третій аркан про викриття оцих всяких нечистот, а отже їх подолання. Як кажуть, знаєш ім'я нечисті, зможеш її подолати. Далі у нас двійка е, сердець, двійка чаш, двійка сердець, тут дві руки, ну все про те ж, про підтримку, про щире серце і можливість побудувати фортецю, відновити силу. Тут теж була карта сили, відновити могутність, відновити те, що було втрачене, зруйноване, відновити мир, відновити спокій, відновити баланс. І ще таки теж хочеться сказати, і запустити можливості до звільнення окупованих територій. Бо це, я розумію, теж, що є процес не одного дня. І третя у нас, четверта, перепрошую, колода Таро Ангелів. Що тут у нас за підказки? Знову у нас аркан сила. Карти сьогодні, бачите, одна другу підтверджують. Сила, хоробрість, прогресія і обачність, бути обачливими. І тут у нас про викриття, про викриття, коли в, в, те, що за ширмою відкривається, правда. Тому кажемо, не ведемося на якісь незрозумілі, незрозумілі інформаційні повідомлення, слухаємо свою інтуїцію, ще один аркан, аркан місяця, і йдемо до звільнення від ілюзій і від всяких неправдивих новин та інформації. Королева тут у нас Пентаклів. Про підтримку збройну, фінансову, матеріальну. Нові можлив... Нові можливості. Ой. І дві карти випало. Оця, що випадає, ця її покриває. Випадає оце все розчарування, виснаження, сумніви і прощення, але покриває її карта Трійка жезлів. Вона дуже схожа до цієї, яка тут була в Таро Ошо, карта нових горизонтів. Це теж про нові горизонти, нові цілі, нові відкриття, нові бачення, так? І ем, нові якісь можливості, саме що стосується території України. Ну, звичайно, що дуже хочеться, щоб звільнення окупованих територій було чим пошвидше. Я наголошую, що про цю тему я теж говорив, що не виключений все-таки обмін Курщини на одну з територій України окупованих. Ось ця енергія також присутня активно. І я так думаю, що найбільше, про що мова йде, все-таки це напрямок Запорізької е, території Запорізької області, а також ЗАЕС. І, відповідно, вже одним махом би звільнився і лівобережжя Херсонщини, тому що гади там вже не всидять. І, як завжди, залишається питання тоді Донбас, Донецька, Луганська область та Крим. При тому, я ще колись сказав, що питання з Кримом ще може якось по-швидшому вирішуватись, ніж питання з тим самим територією Донецької, Луганської областей. Ще одна додаткова карта – десятка кубків. Про об'єднання, нові союзи, сім'ю, благословення, наповнення та велика радість. Я не заперечую, загроз є ще багато. Роблю прогнози по регіонах гарячих точках щомісяця, розклад на щодень роблю, стараюсь новини, які відбуваються, актуальні розглядати. По цій Чорнобильській атомній станції, що ті гади бахнули, теж в мене є прогноз. Загрози ці навіть ще залишаються саме такі якісь ядерні до, як мінімум, до квітня місяця включно, про це я теж говорив. От, тому що там ще вони придумають, та чорнота. То дай Боже, хай їхні всі плани по відношенню до України, нехороші плани, будуть максимально викриті і щоб вдалося їм запобігти. Ось, а Україні хай буде максимальна підтримка всіх необхідних країн, світових лідерів. Хай там Трамп теж якось, дай Боже, по-мудрому сприяє завершенню війни в Україні і на вигідних Україні умовах, а не це, що там відбуваються незрозумілі якісь балачки з Росією і так далі. Тому продовжуємо молитись, боротись. Почуємось з вами в нових відео, прямих ефірах, енергопрактиках. Всім дякую за увагу. Будьте здорові, бережіть себе. І хай все добре сьогодні сказане максимально реалізовується. Хай дійсності всякі гади будуть викриті, вичищені з України. І настане нарешті мир, спокій, перемога і процвітання нашої країни. Почуємось!